Що відбувається у Херсоні на четвертий день після звільнення? Як відреагували херсонці, що перебувають зараз у різних куточках України та світу, на звільнення рідного міста? Вже четвертий день у Херсоні вільне повітря, і люди його відчувають і вдихають на повні груди, розповідає херсонець Андрій Васічкін. Сьогодні знову херсонці вийшли на площу Свободи, бо до міста приїхав президент Володимир Зеленський. Навіть попри те, що в місті немає електрики, води та опалення, люди почуваються щасливими. До важких днів люди готувалися заздалегідь, у багатьох є стратегічний запас, говорить чоловік.
Заряджаємо гаджети через знайомих, через друзів, у кого є генератори. Ходимо до магазинів, де також ці генератори є. Зробили закупи стратегічно важливі. Готуємо на газу, у кого є духовка, у кого є плита.
У Херсоні тривають стабілізаційні заходи. Навколо міста та по районах встановили блокпости. Головною проблемою залишаються мінування військовими РФ. Розмінування адміністративних будівель та об'єктів інфраструктури відбувається у центрі міста, говорить голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич.
Я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Хочу також попередити, що буде обмежена можливість виїзду з міста та в'їзду в місто для дозабезпечення заходів з розмінування. Повірте, ми все робимо задля того, щоб повернути нормальну життєдіяльність і в місто Херсон, і всю Херсонську область.
В місто зайшли представники правоохоронних органів, розповідає пресофіцер Головного управління Національної поліції в Херсонській області Андрій Кований.
Поліція Херсона вже в місті працює. Люди дуже радо зустрічають, вітають.
З 12 листопада, відповідно до розпорядження начальниці Херсонської міської адміністрації Галини Лугової, в місті діє комендантська година з 17 години до 8 години ранку.
У нас починають працювати наші комунальні підприємства міста Херсона. І найближчим часом будемо намагатися відновити саме водопостачання, забезпечити місто світлом. І ви бачите, зв'язок теж старлінки працюють у нас. Люди ловлять інтернет, але сьогодні обіцяють нам уже запустити постійний інтернет, і він почне з'являтися після обід і завтра по іншим усім частинам нашого міста, не лише у центрі.
За повідомленням голови ОВА Ярослава Янушевича, мобільний зв'язок частково з'явився у Суворовському районі міста. Фахівці «Водафон» відновили базову станцію, яка знаходиться у районі Свято-Духівського собору. Крім того, в центрі працює невеликий пункт зв'язку від Київстару. В штатному режимі, за словами очільника області, працюють медичні заклади міста. Від сьогодні безоплатні гуманітарні ліки можна отримати в трьох лікарнях міста. А з 15 листопада в Херсоні працюватимуть представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів». Також до відкриття готують центральне відділення Укрпошти. А біля обласної бібліотеки імені Олеся Гончара фахівці з Кривого Рогу розпочали роботу зі встановлення флагштоку висотою у 55 метрів. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Дуже велику вдячність нашому ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
На Майдані Незалежності в Києві херсонці зібралися святкувати звільнення рідного міста від окупації російських військ. Люди вітали одне одного, обіймалися, співали гімн України та не стримували емоцій від сміху до сліз.
Херсон – це Україна, ми цього чекали, ми плакали, ми танцювали, ми так раділи.
Це емоції, які неможливо передати словами. Це ейфорія, це кайф, це те, чого ми чекали. Це найкращий день життя.
Я вчився в Херсонській школі та проживав у місті Херсоні. У мене були гарні друзі. Я з ними грався.
Дмитро Косенко та Ангеліна Павлюк принесли на святкову зустріч прапор України, вивезений із Херсона.
Це прапор вивез батько моєї дівчини Сергій Миколайович Павлюк. Це прапор, який висів у нас на Перекопській, де стела була Героїв Небесної Сотні. Цей прапор поїде додому на своє місце.
Визволення Херсона стало радісною звісткою для городян, які зараз перебувають у різних куточках України та світу.
Найкращий день. От правда найкращий. Сльози, буря емоцій. Єдине, що дуже хотілося б в цей день бути на площі Свободи. Хотілося б самі це побачити, як наші хлопці заходять у Херсон. Дуже радію. Відразу достали наш прапор, який з нами завжди, і намалювали маркером ці історичні вже цифри. Цей день назавжди тепер буде у нашій пам'яті.
Ми просто неймовірно вражені тим, що відбувається. Сьогодні наш рідний Херсон звільнили від цих фашистів, від цієї русні. Ми дуже задоволені. Емоції просто неймовірні. І я не знаю, як це передати словами.
Сльози, такі емоції були просто неймовірні.
Неможливо висловити словами те відчуття, яке переповнює серце від звістки про визволення Херсона. Це щастя. Це щастя від того, що ти знаєш, що Херсон вдома, Херсон вільний і український.
Більше сотні переселенців з Херсона зібралися в Одесі біля оперного театру цими вихідними.
Мы так долго этого ждали, это самое большое счастье за весь этот период, за эти месяцы войны.
Цього дня одружилася пара з Берислава, який також звільнили від російських військ. Чоловік Ірини Сергій Лукомський, військовий, який служить на південному напрямку.
Ваші відчуття, коли дізналися, що і звільнений Херсон, і вже наші в Бериславі?
Просто
Це слов не було, були просто одні емоції.
Дали відпустку на 10 днів.
На свадьбу.
Не спала всю ніч, розповідає Валентина Благоєва, яка виїхала з Чорнобаївки ще в квітні. Більш за все, жінка хоче почути свою матір.
Коли сказали, що все, Херсон вже Україна, я вже, знаєте, чекала той момент, коли, я, знаєте, чекаю той момент, точніше, коли я зможу приїхати до матері своєї. Я не знаю, це можливо через місяць, може раніше, але я дуже сумую за нею. Тому що вона в мене одна єдина зараз залишилася в Чорнобаївці. Нікого немає, немає зв'язку неділі. Я дуже сильно за нею сумую.
Зібралися спонтанно, хтось кинув пропозицію це зробити у групі в соцмережах, розповідає волонтер Валерій Зарубін.
Ніхто нічого не планував, просто хтось запропонував зустрітися сьогодні о 12 і всі підхватили.
Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.